Це, ну, це ми з жіною собі повісили. Разом назавжди.
У лікарняній палаті військовослужбовець Дмитро демонструє свій талісман – шкіряний браслет. Він не знімає його ніколи, бо на перший погляд простенька річ – згадка про найдорожчих.
Жена в мене є Наталія. Е, Є ще старший син від, так сказати, першого брака. Він теж зі мною воює. Йому двадцять один рік, теж отримав два, два поранення у нього. Зараз на реабілітації.
Дмитро полтавчанин, неговіркий, про себе майже нічого, усе про рідних та синів, особливо про молодшого.
На самокате любит кататься. Вот знаете, сейчас трюки вот эти все. Боксом и греблей. Денис, сын наш.
На фронті чоловік вже півтора роки, боронив Донецький напрямок. Поранення отримав кілька днів тому через ворожий дрон.
Выполняли задание, я навідник на бронемашине М сто тринадцать. Вот, возвращались, высадили десант, и дрон камикадзе кумулятивным зарядом пробил наш, наш автомобиль. Вот. Мне пощастило, я получил осколочное одно, мехводу. Тоже осколки в правую ногу он получил. Ну, живі, здорові, бачите.
Дмитро чекає на вердикт лікарів. Ті говорять, останнім часом багато ампутацій. Та Дмитру пощастило, його травми не критичні.
Цьому хворому конкретно було надана первинна хірургічна обробка ран, також вторинна деяких, які вже були оброблені, також видаляли <clears throat> осколки, які не вдалося видалити раніше на попередніх етапах медичної евакуації.
Медики кажуть, до останнього борються за життя кожного бійця. А Дмитро у свою чергу чекає одужання, аби знов повернутися на фронт і продовжити захищати рідну країну.